Про те, що відбувалося на Росії, звісно, як повідомляють ворожі Міноборони, їхні засоби П В О знищили і перехопили п'ятдесят шість українських безпілотників. Кажуть, що двадцять сім на територію Воронезької області, дванадцять на територію Білгородської, ще дванадцять над акваторією Азовського моря, три на територію Республіки Крим і по одному над територіями Ростовської області і Краснодарського краю. На жаль, відео в нас, звісно, відеодоказів мало, але очевидно, що, можливо, росіяни не встигли поділитися ними у соціальних мережах, тому, звісно, будемо активно слідкувати. Але напередодні дійсно була важлива подія. Ми бачили, що а, горів Курський а, підшипниковий завод А П З двадцять, який раптом вибухнув, і це дійсно а, було вражаюче. А, пожежа була дійсно величезна, і це також є військовою ціллю, зокрема. Ну і, звісно, вночі напередодні атакували вдвічі, до речі, базу сто дванадцятої ракетної бригади Росії в Шуї Іванівської області. Це відомо, ця база причетна до обстрілу Сум. І, до речі, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, він коментував от ці події. Він е, слушно зазначив, що росіяни намагаються приховати ось ці наслідки і намагаються не коментувати те, що відбулося напередодні в Росії. От чому? Давайте почуємо Петра Андрющенка, ну і, звісно, зробимо свої висновки.
Кого не сюрприз, що ми маємо далекобійні дрони, які росіяни не можуть збивати. Все ж таки, це Іванівська область, це майже Москва, це десь дев'ятсот кілометрів від кордону України, як у нас прийнято рахувати. А це означає, що з місця старта це набагато більше, тому що там має бути більш складний маршрут прокладений. Проте вони спокійно долетіли і а, двічі, та, тобто двічі їх не зупиняла російське П П О. Це чудово, абсолютно. Ну і головне, що в цьому, це те, що ми нанесли удар саме по тим, хто бив по наших Сумах. І це перше мені от по пам'яті, це відплата, яка така досить швидка достала тих, хто тероризує Україну. Це, це вдвічі чудова новина, тому я думаю, що дійсно подібний удар має війти в нашу історію. Маємо цим керуватись як зміна і політики з точки зору прийняття рішень щодо нанесення ударів, і з точки зору безпосередньої відплати. Ну і дуже непогано те, що росіяни намагаються замовчати цей інцидент, як вони кажуть, да, і взагалі не згадувати про Шую, що там відбувається, чому туди били, і така змова у них тиші навколо те, що було і вчора, і те, що було вночі, максимум, це, як вони завжди озвучують, що українські Б П Л А намагалися атакувати.
Дійсно, як би росіяни не намагалися замовчувати ті чи інші події, все ж таки все таємне, скажімо так, стає дійсно явним, і ми бачимо часто і спутникові знімки, які, з якими діляться, звісно, і західні партнери. Ну і, що важливо, свідчення очевидців тих, хто знаходиться в Росії, вони зазвичай це все фільмують, ну і демонструють абсолютно зворотні, коли дійсно якийсь неймовірної шаленості вогонь здіймається над Росією, тут точно вже зрозуміло і очевидно, що не все було збито, як це повідомляє російське Міноборони. Зеленський відреагував на заяву Трампа про помилковий удар Російської Федерації по Сумах. Президент Володимир Зеленський заявив, що російський ракетний удар по центру Сум, який забрав життя десятків людей, жодним чином не можна називати помилкою, як це зробив президент США Дональд Трамп. У відповідь на прохання прокоментувати реакцію Білого дому, зокрема президента Трампа, на останні атаки Російської Федерації на Кривий Ріг, Дніпро, Суми, президент відмовився, звісно, прямо критикувати господаря овального кабінету, але Трамп, нагадаю, сказав, що російський удар по Сумах, як йому передали, був помилкою. Потім, натомість, Зеленський відзначив, що держсекретар США Марко Рубіо засудив російський удар по Сумах. Ну і президент додав, що більш серйозна реакція надійшла від багатьох інших партнерів. Я процитую: «Більш м'яка реакція американського політикуму, вона різна. Я думаю, що м'яка реакція адміністрації говорить про продовження тієї політики, яка сьогодні є. І я думаю, що вони вважають, що саме така дипломатія, цей формат може спрацювати». Також Зеленський додав, що атаку на Суми не можна назвати помилкою, бо це вбивство і удар йшов у центр міста. Давайте детально почуємо, що сказав Зеленський, ну і, звісно, проаналізуємо далі.
Помилкою, вибачте, назвати цю спецоперацію русських по атаки, по, по, щодо атаки в Суми не можна назвати помилкою. Я поясню чому. А ми цілимось в цю людину або а хотіли в дитину, а попали в її матір. Вибачте, це вбивство. І цей удар йшов сюди, в центр. Він не йшов на фронт. І розказувати історії, як я та б'ю по фронту, але це помилка, вибачаюсь, це не може, ми не можемо знаходити виправдання, коли ти в центр міста, міста б'єш ракетами, не однією, а якщо не одна, вже не помилка.
І ще, не пам'ятаю, мені здається, це в Сумах була касетна історія. Це відповідь. Коли застосовуються касетні речі? Коли ми хочемо нанести який удар? Яких втрат ми хочемо від іншої сторони, по кому ми б'ємо?